Доброго дня, шановні колеги. Записую це відеозвернення для вас, для тих, хто не зміг бути присутнім на нашій зустрічі. Зараз зроблю демонстрацію екрану, покажу вам стосовно того, що ми обговорювали. По-перше, це звіт. Зараз завантажиться. По-перше, це звіт. Цей звіт мали надсилати два рази на місяць. Наразі я домовилася, що січень ми закриємо, а, вибачте, наразі я домовилася, що січень ми закриємо два рази на місяць, це до п'ятнадцятого, до першого. А вже лютий будемо закривати, надсилати ці звіти, заповнювати один раз на місяць. Тобто, о, класно. Так, давайте по пунктам звіту. Як ви бачите, тут потрібно вам буде надісла... на... встановити свою електронну адресу, прізвище, ім'я по батькові, вашу, вказати вашу посаду, ваш навчальний заклад. Тут я зупинюсь трошки. Якщо ви працюєте в обох навчальних закладах, то ви заповнюєте як від двох закладів. Тобто ви вказуєте і той, і той заклад. Далі це тип вашого закладу, це дошкільна або, ну, в якому ви працюєте. Далі це сайт, сторінка, групка, група і так далі. Бачите, я навіть вам казала, якщо ви бажаєте поділитись посиланням, де ви розміщуєте або висвітлюєте свою роботу, будь ласка, сюди. Тобто сюди ви можете вказати свої посилання на ті ресурси, де ви висвітлюєте свою роботу. Далі це форма роботи була виконана, тобто можна брати декілька варіантів відповіді. Тобто на цьому тижні, наприклад, була діагностична, просвітницька, профілактична і так далі. Далі в нас є блок питання про роботу з дітьми. Бачите, тут вкажіть кількість індивідуальних групових консультацій з дітьми та яка вікова категорія була охоплена. Якщо вам буде зручно вказувати не вікову категорію, а класи, то можете вказувати клас. Далі опишіть тематику запитів або консультацій, які ви надавали дітям. Тут ви прям описуєте. Далі це вкажіть кількість дітей, які були охоплені діагностичною методикою. Ну, тобто тут я навіть не вела приклади, як це має бути, щоб це було ну, коректно і зрозуміло для мене, коли я буду обробляти ваші відповіді.
Далі тематика, ви прям описуєте. Далі це питання, яке буде во всіх блоках, з якими питаннями ви стикались і не знайшли рішення при роботі з дітьми. Тобто це питання, в якому ви потребуєте допомоги. Далі йде блок про роботу з батьками. Тут також кількість запитів, тематика. Якщо була діагностична робота з батьками, вкажіть кількість охоплену і які методики або анкети ви використовували. Бачите, також питання, з якими питаннями стикались і не знайшли рішення при роботі. Далі це блок питань про роботу з педагогами. Кількість запитів, тематика, кількість учасників, якщо ви проводили заходи, тобто це консультації, а це якщо заходи проводили. Далі, якщо була діагностична робота, також даєте опис. А що стосовно діагностичної роботи, тому що на зустрічі були питання. Якщо ви виконуєте діагностичну роботу, то ви її вказуєте. Якщо такої роботи, на жаль, ви зараз не виконуєте, і цьому немає нічого страшного, це нормально, тому що в даних обставинах е, іноді діагностична робота, особливо з дітьми, це не дуже коректно. І якщо ви її не виконуєте, ніхто вас ай-яй-яй пальчиком лаяти не буде, але ну, ви просто ставите тире, якщо на цьому за цей період не було ніякої діагностики. Якщо була, то ви вказуєте. Далі, з якими питаннями стикалися і не знайшли рішення? З педагогами. Далі, блок питань до мене. Актуальні запити на консультацію, в якому питанні потребуєте допомогу. Далі це обмін досвідом. Якщо ви готові поділитися з колегами та хочете прийняти участь як спікер, напишіть тематику, за якою можете поділитись досвідом. Тобто, якщо, якщо ви пройшли якесь навчання і бажаєте поділитися з іншими, будь ласка, ми зробимо зустріч і ви поділитесь своїми знаннями, поділитесь своїм досвідом. Тому вказуйте тут. І далі це дякую за зворотній зв'язок та за звіт, ви неймовірні та сильні, так тримати. І зараз, якщо у вас після перегляду відео з'являться питання, будь ласка, пишіть мені в особисті. А зараз я вам поки продемонструю план заходів, які будуть у нас в цьому місяці.
Це буде два практикуми, я тут виправлю, вибачте, два практикуми та один тренінг. Це я з вами, я пройшла навчання і я ділюсь з вами тим досвідом, який маю. Це буде моя особиста модель балансу. Ми будемо з вами <laughs> практикувати. Далі це п'ять кроків, п'ять дій життя під моїм контролем. І третє це буде, це два практикуми були, і третє це буде тренінг, відновлення та розвиток стресостійкості. Реєстрація на ці заходи поки що, напевно, не буде. Я потім, якщо вона буде, я надішлю посилання, вибачте. А якщо у вас з'явились питання до мене, будь ласка, пишіть мені в особисті, будь ласка, дзвоніть мені, я на зв'язку. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі вже в наступний понеділок. Дякую вам за увагу.